Так, коротше, YouTube, привіт. Значить, ми автоклуб, це є автосервіс в Чернівцях, який зараз старається дрібними шагами заходити на контент Ютуба. Прошу і пояснюю сразу вам. Значить, ми знімаємо все з одного дубля, без сценаріїв, без режисерів, без постановок. Тобто це буде живі відоси, да, там будуть моменти, десь оговорився, десь неправильно назвав, десь провтикав. Тобто можете обсирати в коментарях, я це восприймаю нормально. Тобто умників в житті хватає. Так що ми будемо знімати живі відео з першого дубля, склеювати їх і старатись вам розказати максимальну правду і щоб все було красиво. Так що погнали. Так, коротше, постараюсь вас так коротко, доступно познайомити з 322 кузовом Range Rover. Значить, коротко, це не Vogue, це не, блядь, що там, як їх називають, це просто Range Rover. Не треба розказувати, в тебе який Vogue чи спорт. Ні, це просто Range Rover. Самий істинний, самий правильний і, в принципі, самий крутий, на мою думку, Range Rover. Це 322. Значить, що про цю машину я би хотів розказати. В принципі, машина надійна, не дивлячись на те, що розказують, що їй приписують, поломки. Тобто у нас, наприклад, тут іменно цей екземпляр, там 260 тисяч пробіга, у нього перший раз залізли в розвал блока міняти прокладки. Перший раз перебралась задня подвеска в комплексі повністю. Вона на рідних стойках, тобто, в принципі, вона ресурсна, вона надійна. І якщо не влазити в електроніку, не мішати різними допами, всякою такою ерундою, то навіть по електриці ця машина, в принципі, доволі надійна. Що буває? Звідки взагалі пішла оця історія про те, що Range нагибає, Range на сервісі, Range постійно пари мозги? Ця машина дуже сильно не любить це ще від початку вообще свого існування 322 кузова. Це газові установки. При підключенні газової установки дуже мало людей, які можуть це зробити правильно. При тому, як ви під'єднуєтесь до рідної проводки, у нас постійно бувають якісь моменти. Постійно глючить пневма, постійно вискакують якісь помилки, машина парить мозг, вона не заводиться, тобто з нею постійно є якісь моменти. Ренджики, які без газу, в принципі, з ними проблем дуже-дуже мало, дуже-дуже рідко. Там 4,2 компресорний мотор, чи 5,0 компресорний, чи атмосферний, нема різниці. Вони, в принципі, доволі надійні. Регулярна заміна масла.
Регулярні ТОшки. Ці мотори готові виїжджати. Я неодноразово бачив двіжки, проїхавши там 200 плюс, 300 плюс тисяч. По факту там якихось особо глобальних проблем нема. Да, тут є по моторам дебільна така ситуація в бензинах, це регулювання клапанів. Там нема компенсаторів, там стаканчики в різних калібрах, з цим є моменти. Тобто, щоб правильно відрегулювати клапана, це робиться, в принципі, один раз в житті, але для цього потрібно в лучшому случаї це знімати головки блока. Тобто, щоб це зробити правильно. В наших оглядах що ми будемо старатися вам робити? Тобто, брати живі машини, які приїжджають на сервіс, там чи знайомих, чи ще якісь машини, не нализані, підготовлені до зйомок. Тобто є факт, там шкіра тріснула, там стерто, кізяк. Тобто тупо все будемо показувати, як воно по факту є. Тобто не розказувати сказки, а показувати реальні картини. Що касається комплектації ренджа, чим вони мені подобаються, це навіть сама бомжацька комплектація, тобто без ніяких там якихось автобіографій чи анліма, чи ще щось. Тобто у них завжди шкіра напа, у них завжди шкіряні карти, у них завжди обтянута панель шкірою, тобто все гарно. Потім далі. Багажник. За що обожаю ренжика дуже сильно. Це багажник обшитий реально таким плотним ковроліном. Тихонько, красиво. Тобто, блін, ну нарядно. Без пластика, без всякої такої ерунди. В принципі, все нарядно. Яка ще дуже така зручна тема, це тема Land Rover, це капітанська посадка з цими маленькими подлокотничками. Я розумію, що воно візуально похоже на якийсь там спринтер, ще щось, але вони максимально зручні, в далеку дорогу ти собі просто поставив дві руки, легенько тримаєшся за руль, їдеш, не устаєш, зручно. Потім довжина сідла, вона завжди під коліном. Тобто, який би високий не був, вона завжди у тебе буде нормально, ноги у тебе будуть відпочивати. Тобто, це тема. Подсветочки, от всякі така ерунда, двойні там вітровички, зручно, це понятно. По комплектаціям їх є дуже-дуже багато варіантів. Там від самих бомжаків до реально заряджених рейндж-роверів. Там автобіографія, Unlim, Вестмінстер, потім що ще, Vogue, комплектація. Так, значить що? Владос, наш супер-топ моторист. Що у нас тут є? У нас тут є 5-літровий рейндж.
Пробиті прокладки головки, скоріше всього. Зараз знімемо голови, побачимо. Машина ригає антифрізом, блін, з усіх щелей. І що ще? В принципі, покажемо проблеми. Якоби проблема з головками 5-літрового не часто касаються. Чаще 3 літра суперчардж цим боліє. Но бувають моменти, коли там ви не вовремя промиваєте радіатори, забиваєте просто болт на систему охолодження, вона починає вам показувати свої капризи. Блін. І тоді вже є момент. В принципі, якщо розібратись, мотор не є важкий в ремонті. Достати його, да, на спорті є проблема, в принципі. Раму треба знімати. На Range Rover, в принципі, він так достається, питань нема. Не самий сложний двигатель в ремонті, звісно, ну і не самий простий. Мало інформації. Але якщо володієте інформацією, як його обслуговувати, моменти затяжки там туди-сюди, то в принципі можна боротися з ним. От з таким геморроєм дуже часто, блядь, сталкуєшся, коли приходиться доставати форсунки, блядь. Вони там закисають і реально, блін, кізяк такий, мама дорогая. Будь ласка, блін, дивись, як красиво видно, де воно було пробито. Прокладочка, це права головка. Зараз дядя Владик знімає ліву голову. Міняли вже другий ревізії світ. Ну, це приятно. Это приятно. Так, давай легенько пройдемося по ТОшкам, по ремонтам ходової. То й що у нас на 322-му взагалі буває? В районі після 200 тисяч нас чекає такий повний капітальний ремонт задньої підвіски. Тобто це подушки заднього підрамника, всі салімблоки, плаваючі шарніри, амортизатори по-любому. Тому що у них реально, я не розумію, чому задні амортизатори дуже сильно страдають. Опорні подушки, тобто всю жопу перебираємо, маємо ще тисяч на 150. Ну ти пиздець, блядь.
По передку, значить, що у нас буває по передку? В принципі, там зустрічні салімблоки дуже часто виходять з строя. Причина яка? Тому що всі реально ставлять аналог по лімфьордеру, який сюди підходить, все красиво, але він довго не виїжджає. Тобто, якщо взяти оригінальні салімблоки, іменно Land Rover, вони їздять в рази в рази довше, комфортніше і взагалі все офігенно відбувається. По ходовій нюанси. В принципі, ви їздите, у вас толком нічого не стукає, просто машина теряє управління адекватне і теряє свій комфорт. Тобто це, в принципі, рахується, це касається всіх повнорозмірних джипів, тому що ті стуки не завжди, там може бути ходова в хлам, ви собі катаєтесь, радуєтесь, заїжджаєте на підйомник, вам такий список. Хуяк, блядь. А там реально, блін, вона вже тупо не тримається кучі. Тобто для цього треба перевіряти, ремонтувати, робити з нею порядок. Ідемо далі. По пневмоподвески. В принципі, з пневмоподвескою на цій тачці вообще проблем нема. Пневмобалони недорогі, в районі там 200-250 євро оригінальний балон. Но не рекомендую вам його ставити по якій причині. Рідні балони не від пробігу, вони, в принципі, здихають по рокам. Тобто резина починає тріскати, він починає пускати. Зараз є реально круте рішення. Це фірма Arnott. Офігенного качества балони. Він по об'єму буквально чуть-чуть більший. Возможно, це самовнушення, возможно, це реально факт, із-за того, що туди більше воздуха поміщається. Ну, мені так здається, що на них він їде ще комфортніше, ніж на стокових балонах. Потім, є моменти у них по рульовим рейкам. Вони реально течуть. І реально течуть, блін, чуть ли не у кожного ренжа. Вона реставрується, з нею питань нема. По рульошки, руль реально у них дуже легенький. Тобто, якщо взяти всі остальні великі там машини, то в них руль такий доволі в'язкий. Рендж, блін, легесенько крутиться, питань нема. По гідравліки тупо проблема з рейкою, все. Тормоза. Тормоза – це така тема, навіть тут шестипоршневі стоять, вроді би хватає, ну реально з великих скоростей цю бандуру зупинити сложно. Звісно, не Toyota, блін, яка взагалі не тормозить, ну, по крайней мере, у неї хоча б там є якісь шанси зупинитися. Да, перегрівається, диски веде, починає синіти, але, блін, бабушку ви, я думаю, не зб'єте, бля, успієте зупинитися. Так що так. Що ще є? Що касається обслуговування, значить, масло, коробка, роздатка, мости рекомендується міняти хоча б в 60 тисяч. Є можливість раніше це робити, тільки за. Тому що машина важка, коробка там не є якась супер-мега усилена, роздатка так само, воно там згорає, масла, блін, щоб потім не шукати по розборкам другі роздатки чи коробки, старайтесь їх чаще міняти, хуже від цього не буде. І ваш бюджет від цього особо сильно не пострадає. Були бабки на таку тачку, я думаю, що будуть бабки і нормально її обслуговувати.
Значить, що касається ремонту 4.4, які, в принципі, болезні. Тобто це стандартні болезні всіх Range Roverів. Чому? Тому що в бутерброді радіаторів постійно забиваються порохи, листя, всяка така ерунда. І система охолодження починає працювати на пределі. Тобто температури високі, ці всі пластикові соединення починають пересихати. Починаються течки масла, антифріза. Значить, промиваємо бутерброд, міняємо всі прокладочки, всі корпуса пластикові по оригіналу. Зробили раз, 200 тисяч, їдемо далі. 4.4, ще яка у них проблема? Значить, турбіни. Час від часу, та опять же, там 1150-200, двіжок скинули, турбіни взяли, поміняли, відреставрували. В принципі, рішень дуже багато. Тобто, якби це планові ТОшки, в принципі, всіх V-образних моторів це цепляє, проблем я в цьому не бачу. Да, воно трошки по кешу б'є. Базара ноль. Но, ну хоч їхати, блін, любої саночки таскати, так що тут без варіантів. Того огонь.
Бо тут хтось був герметик.
Весь перес. Ага, тут герметоз.
То все пересохше. Село патрубок це зразу відпало.
Може, завод, блядь, ставив герметоз. <laughs> Так, короче, що ще тут є? Воно туди видно. Чуть-чуть загаджено, да? А який пробіг, ти не знаєш? Не дивився. 250 тисяч пробіга. От що примерно происходит на 250 тисяч пробіга на 4.4 моторі. В принципі, по факту це планові ТОшки. Мотор температурно нагружений, там реально пересихається все, там є реально кізяки. Того це варто час від часу провіряти, дивитися, бо є моменти. Дивись, що касається їзди, звісно, блін, от тема це гравійка. Ти собі їдеш, камнів не чути, там по лужам проїжджаєш, блін, нема такого ощущення, що ти без подкрильників чи без шумоізоляції, тобто воно все так ровненько, все красиво. Що касається салона, є моменти. Наприклад, мені подобаються подстаканники, моя любима тема. Вони під рукою, все офігенно, ну поставити десь пачку сигарет, поставити телефон, тут вже починаються проблеми. Тупо, ну, нема де. Із-за цього ж тут завалено все кнопками, наприклад, зрівняти там з Discovery, там полочок немерено. Що хочеш, то ставиш. Кружку з чаєм, любе. Тут, звісно, проблема. Потім ззаду так же само подлокотник з удобним подстаканником, реально зручно. Диви, що касається заднього ряду, в принципі, тут місця, блін, ну дуже достаточно. Спинки собі регулюються. Електро. Блядь, чекай. Включу нахуй, це йобане. Ти можеш блеяти мені, да?
<clears throat> Диви, що касається заднього ряду сидінь, да? Тобто тут місця реально дофіга. Ноги є, як спокійно заникати під сідушку, навіть при цьому, що вона зараз на максимум опущена вниз. Так, в принципі, небагато хто їздить, але місця хватає. Свій клімат сидіння, регулювання спинки, зручні подголовники, тобто на дальню дорогу, блін, сідло м'яке і реально дуже длина самої сідушки, блін, зручна, так що воно під коліна лягає і далеко їздити удобно. По стаканчики рядом собі тут, пульт для моніторів, зеркала для задніх, в принципі, тут все нарядно. Потім далі. Значить, по задньому ряду нормально. Красиво, що воно тут, знаєш, обшито все шкірою, тобто пластика, ну, мінімально. Реально мінімально. Ручки для цього. Красиво, центр обшитий шкірою, тобто по якості вони нормальні, не грохають по потолку, як буває, блін, знаєш, тобто на рахунок цього, блін, ну по качеству він реально дуже жирний. Тобто бокові всі стоїчки, оце все обшито шкірою. Гарно, блін, нічого не гримить, ці ремні не заважають, тобто тут все нарядно. Акустика. Logic 7 Harman. Реально як для передніх пасажирів, так і для задніх він звучить гарно. Нема такого, що у тебе весь звук спереду, а ззаду нічого толком ти не чуєш, ніякої якості нема. Тобто, по факту, да. Потім, що касається проблем. Значить, які є проблеми в цій тачці? Це регулярні. Обдув і подогрів передніх сідушок. Тобто там всередині йде гофра, потім цей елемент пельтьє, який нагріває і охлаждає сидіння. Що з ними відбувається? Значить, постійно упираєшся там, хто крупний, в спинку, да, і проламуєш гофру. Проламуєш гофру, пельтьє перегрівається із-за неправильного потока на нього воздуха, да, і просто згорає. Тобто ремонт такої сідушки, такого подогріва в середньому десь 100-150 доларів рішається. Потім далі. І саме цікаво, якщо у вас обично це проблема в спинці, якщо перегорає в спинці елемент, то перестає дути і саме сідло. Потім далі по недостаткам. Глобальніша проблема це у 322, це задні низькочастотні динаміки. 99% машин вони не працюють. Причину, я так розумію, туди влага попадає, чи що, ну, динаміки знайти на розборки беушні — це проблема, нові замовити це теж і дорого, і трошки проблемно. Але нічого, знаходимо, шукаємо, рішаємо. Далі, що ще? Потім є ще така доволі часта проблема, це з клімат-контролем. Тобто нестабільне тепло ззаду, там, або наоборот, воно постійно гріє, нема холоду.
Рішається це заміною клапанів на отопитель. Там ідуть БМВшні клапана, такі ж самі, як в Е53 X5. Є ремкомплекти, теж міняється, там питань нема. Потім, що далі? Так, по кузовні. Значить, ця машина по кузову, в неї, в принципі, є дві болезні. Це знають всі, проблем з цим нема. Тобто, першим ділом ти купляєш машину, першим ділом ти звертаєш увагу. Значить, арки і задня кришка. Тобто, вона починає пускати пузирі, починає гнити. Тобто, якщо якийсь адекватний толковий кузовщик, він просто це переварює, міняються елементи, краситься, їдемо далі. Така процедура робиться, ну, раз в 3 роки. Якщо нормально зробити, раз в 3 роки це буває. Тобто знайти ренжа, в якого не мальовані арки і не мальована задня кришка, це практично нереально. Чому? Тому що, пояснюю, ви помили машину, двері закриті, і за того, що тут куча уплотнителів, воно тут починає киснути, не продувається, починають пузирити. Тобто, що касається цього. Так, ідемо далі, ідемо далі, ідемо далі. Які ще бувають болезні? Якщо нема підножок, вилізти з машини, тобто, не маючи підножки, ти починаєш ляшкою просто продавлювати оцей пластик, він починає тріскати. Це теж дуже така часта проблемка. Що мені ще, наприклад, в ньому не подобається, порівняно, наприклад, навіть з спортом 320 в рестайлінгу, не вистачає підсвіток карти. Тобто тут діоди є в ручці, тут діоди є в цій ручці, є діоди знизу. Тут, типу, карман освіщати, але вони дуже-дуже слабенько світять. Тобто я би, звісно, хотів їх там поміняти на більш мощніші, щоб сильніше світило, но до цього ще не дійшли. Вот. Яка є інтересна лажа. І це, опять же, дуже часто і дуже це тема рукожопих, наверно, ребят при заміні лобового стекла. Якщо його чуть-чуть спустити нижче, не заклеїти там, де потрібно, і оцей уплотнитель не буде стояти на своєму місці, на швидкості десь після 100-120 у вас починає свистіти лобаш. Тобто реально їхати напряжно, воно чути. Тобто при заміні лобовухи дуже часто треба звертати на це увагу, тому що воно дійсно їхати некомфортно. Потом, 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 потом. Що касається двіжків.
Що касається двіжків, значить, в рестайлінгу у нас стоїть 5.0, стоїть 4.4 дизель і буває в 2010 році буває ще 3.6 дизель. Що касається 5-літрових. 5-літрові, значить, проблема з чим? Цепочки першої ревізії розтягуються, рвуться, перескакують. Якщо у нас на ТНВД перескочила цепочка, у нас починає їбати, блядь, куча ошибок. Машина не їде, не розвиває швидкості, ограничення мощності на щитку постійно, починають міняти насоси, починається куча геморроя. По факту це цепочки, це факт. Потім далі. Що далі? 4,4. Зараз вам покажу. Теплообмінник в розвалі блока постійно тече, там постійно є якісь кизяки. Прокладки міняються, да, трошки дорого, да, трошки сложно. Ну, воно робиться, в принципі, я такої там великої трагедії не бачу, тому що практично всі V-образні мотори в розвалі блока ТНВД тече. Це факт, і тут без варіантів. На питання, чи їбе Range Rover, бля, ну тут сложно відповісти. Якщо там планові ТО, якщо заміна якихось деталей для вас це їбе, тоді да, їх тут багато, тут дійсно є що міняти. Він напакований всяким, всяким, всяким. Там пластмасок немерено, по охлажденню всякої ерунди немерено, тоді можна сказати, да, їбе. Но для людини, яка привикла там якісні якісь речі, там взяти навіть якісь що-небудь одягнути дорогої фірми, то воно по якості не є там супер шикарне. Воно дороге, воно гарне, ну воно ти не проносиш, блін, той спортивний костюм 10 років, тому що він дорогий. Ні, ніфіга, він пару стірок і йому жопа, і це факт. Так само і з цією машиною. Якщо ти хочеш якість, за цю якість приходиться платити, приходиться жертвувати чимось. І, блін, для когось це їбе. Факт. Хтось готовий за цю якість платити, хтось готовий, блін, влажувати, щоб їхати комфортно, красиво і щоб все було окей. Тобто тут такі, знаєш, блін, ну інтересно, інтересно. Ну зато по якості, блін, подлокотник, бачиш, він не гримить. Він, наприклад, не гримить, як в Toyota, да? Комусь гримящий подлокотник в Toyota це нормально. Тобто тут дуже таке двояке. Так що от таке. Їбе, знаєш, на мою лічну думку, що таке їбе? Їбе — це коли ти, блядь, хочеш якісь запчасті купити, ти не маєш де, їх просто тупо нема. Ти починаєш шукати розборками, починаєш шукати нові, їх нема. Оце я рахую, що їбе. А коли у тебе всі запчастини є, і ти ще там вибираєш оригінал чи не оригінал, блін, так це не це нормально, блін. Тобто тут факт.